Класична зима лише у Карпатах. Синоптики попередили українців про погодні примхи у останній день дві тисячі двадцять четвертого року. Кажуть, сьогодні буде тепло, подекуди аж до плюс десяти градусів. Дощів та рясного снігу чекати не варто, однак слід бути готовими до сильного вітру. Якою буде погода в Україні в день тридцять першого грудня та чи буде сніг у новорічну ніч, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До нового року лічені години. дві тисячі двадцять п'ятий отот постукає у двері і принесе чимало сюрпризів, зокрема і погодних. Однак найближчим часом зимової картинки за вікном не буде. тридцять першого грудня буде в Україні теплим. Протягом дня температура повітря плюс два, плюс п'ять градусів, у південній частині плюс п'ять, плюс десять градусів, повідомила Наталка Діденко.
Опадів не буде, бо практично вся континентальна Європа, включно, звичайно, з Україною, перебуватиме під впливом масштабної антициклонічної області. У Києві тридцять першого грудня очікується погода без опадів та з максимальною температурою плюс три градуси.
Характерною особливістю тридцять першого грудня та новорічних перших днів буде сильний вітер західних напрямків, тому варто бути обережними. А от в ніч на перше січня в Україні очікується близько нуля, а в перший день нового року потепліє до плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів, а на півдні до плюс шести, плюс одинадцяти градусів. Опадів не передбачається і навіть новий рік розпочнемо із сонечком.
другого січня стане ще тепліше, а ось із третього-четвертого січня очікується в Україні похолодання. А поки що готуємось потихеньку до Нового року.
Про те, що погода у перший тиждень нового року загалом не сильно відрізнятиметься від поточної, повідомила синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. У коментарі «Погода УНІАН» вона розповіла, що в день тридцять першого грудня невеликий мокрий сніг можливий у східних та північно-східних областях, решта території без опадів.
Температура залишається в межах від плюс трьох до мінус трьох градусів, це в нічні години. А вдень трішечки підвищиться, тому що якщо зараз від плюс трьох до мінус двох градусів, наприклад, практично по всій території України, як в денні, так і в нічні години, то тридцятого-тридцять першого грудня там в денні години вже буде нуль плюс шість градусів, тобто переважно плюсові значення, навіть навпаки, певне підвищення.
Водночас мороз залишається у Карпатах, там уночі буде мінус два, мінус сім, а вдень близько нуля градусів.
Якщо дивитися надалі, то в принципі у нас ці дні з тридцять першого і на перше число знову ж таки якихось змін поки що немає.
Синоптикиня зауважила, що тридцять першого грудня Україна можуть зачепити хвости від атмосферних фронтів з північного сходу. Але першого-другого січня знову переважатиме погода без опадів. Більш відчутні зміни можуть бути з другого-третього січня, коли на території Європи більше впливатиме поле зниженого тиску. Відповідно, на територію України також будуть вже певні атмосферні фронти.
Так, вони можуть часом принести опади з заходу та південного заходу. Ці опади більше стосуватимуться вже четвертого січня. Утім, наразі ще рано прогнозувати, якої інтенсивності та тривалості вони будуть.
Поки що до другого числа у нас відносно спокійна погода залишається, практично як зараз, із певними нюансами температури, але з третього числа трішки вже буде певна зміна і вже не така стабільність.
До слова, останній день дві тисячі двадцять четвертого року здивує не лише й весняною погодою, а й потужною магнітною бурею. Сьогодні вона накриє землю і досягне семи балів. Про це повідомляє Центр прогнозування космічної погоди Національного управління океанічних та атмосферних досліджень США. За даними вчених зі всього світу, магнітні бурі дійсно можуть впливати на самопочуття та настрій людини. У такі дні люди значно частіше скаржаться на проблеми зі здоров'ям та звертаються до лікарів, зокрема до кардіологів.
Магнітні поля впливають на біоелектричні процеси в організмі, а це призводить до порушення сну, зниження працездатності та підвищення дратівливості. Найчастіші проблеми – головні болі, мігрені, запаморочення, порушення уваги та концентрації, зниження працездатності, загальна слабкість, сонливість вдень, безсоння вночі, дратівливість, депресивні стани, агресія, порушення ритму пульсу, стрибки артеріального тиску, біль у ділянці серця, підвищення тривожності, швидка втома, апатія, нудота, болі в суглобах та м'язах.
Лікарі дотримуються загальних рекомендацій, радять в такі дні знизити навантаження, як фізичне, так і психоемоційне, більше відпочивати.
Дотримуватися нормального розпорядку дня, нормально спати не менш сім-дев'ять годин вночі, повноцінно харчуватися з додаванням у раціон свіжих овочів та фруктів, зелені, не пропускати прийоми їжі, пити достатньо води, не зловживати кавою, енергетиками, алкоголем, цигарками, гострою та шкідливою їжею. Дихати свіжим повітрям якомога більше, це насичує організм киснем. Тому гуляти в парку, у дворі, виїхати за місто. Обов'язково провітрювати приміщення, зранку допоможе контрастний душ, ввечері розслаблююча ванна. Спортивні навантаження мають бути помірними. Замініть годину на тренажерах плаванням, наприклад, уникати стресових ситуацій, не брати участь у суперечках та скандалах, не піддаватися на провокації, більше відпочивати, знизити навантаження, приймати необхідні ліки, звертатися до лікарів, якщо самопочуття погіршується.
Однак це лихо швидко мине, а за ним прийде інше. У січні в Україні варто очікувати на мороз. Середня температура цього місяця коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім градусів. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня, от тоді вдарить морози до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів у січні буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутні люди обіцяють стати холоднішим на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня температура повітря буде додатною плюс один, плюс два градуси і вище. А на північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Загалом погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. Українці слід очікувати на мороз до мінус двадцяти градусів та хуртовини. Про це розповів народний синоптик Станіслав Щедрий в інтерв'ю для Главреда.
Аномалію в грудні точно чекати не варто.
Перша половина грудня буде в межах своєї температурної норми. В регіонах України очікується від мінус трьох до мінус п'яти в нічний час, у денний час від мінус двох до плюс трьох. Будуть плюсові температури в Україні у першій декаді, на сильні морози точно очікувати не слід. Морози можливі ближче до третьої декади грудня. Це можуть бути мінус десять градусів уночі. Також слід очікувати на денний мінус, в деяких регіонах буде до мінус семи.
А от сильних морозів, словами синоптика, варто очікувати у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з п'ятнадцятого січня і ближче до двадцятих чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус двадцяти градусів.
Взимку важливим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Варто дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.